Доброго раночку. Ну що ж, сьогодні у нас пів на п'яту. На першому блокпості якраз будемо о п'ятій, щоб не порушувати правила комендантської години. Сьогодні трошечки виїжджаємо пізніше. Попереду у нас десь приблизно вісімсот кілометрів. Програма мінімум. Знову без всяких героїчних пригод. Бажано, принаймні, там вже як піде. Ну і ось такий у нас світаночок. А що таке програма мінімум? Ну, веземо машину в район Дружківки. Звідти десь в районі Краматорську буде у нас ночівля. На ранок рушаємо на Покровськ і там в районі Покровська забираємо машину на ремонт в Одесу. В принципі, нічого нового, все як завжди. Трошки допомоги Збройним силам. І все. Рушаємо далі. Дякую всім за увагу.
Люди йдуть, люди стоять, це не для нас, парами сплять, виключи час. Ти не вогонь і не вода.
Міняємо плани. Цю машину везли на Костянтинівку, але ось там зламались хлопці, їм десять кілометрів треба дотягнути до станції. Ну, я думаю, що з нас не буде, тому зараз ми цю машину прибираємо і веземо ту. Так, друзі, ну екшен продовжується. Зараз будемо робити ось такі не дуже гарні речі. Хопа. І ось зараз будемо забирати оцю машину. Ось така історія. Ну, полетіли далі.
Налий собі кави і поспіши. Після дощу висохла ніч, вітер погас. Ми не одні, ми не живі, виключи нас.
Хочу, не хочу, знаю, не знаю, сильно налий мені чаю, було, не було, як не цікаво.
Так, ну невелика вертикальна вставка, по-іншому телефон неможливо було покласти. Все, допомогли хлопцям, рушаємо далі. Завантажився, обв'язався, погнали. Так, ну ось така трапилась цікава історія. Купу разів, коли я їду пустий, там з Харкова, наприклад, повертаюсь на Донбас, і ніхто ніколи не стоїть у дороги, не голосує, допоможіть, підвезіть. Якось не вдається. Як тільки я їду завантажений, то купа машин з відкритими капотами і потрібна допомога, але на жаль. Ну і ось хлопців відмовили гальма на старенькому Мерседесі. Тут вже їм залишалось там десять, там п'ятнадцять, не знаю скільки кілометрів до погрузки на платформу на Ж Д. І ось така біда. Ну, це все відбувалося прямо біля стели. Викинули машину ми, яку я віз. Зараз вона вже все нормально, я вже завантажив її назад. І швиденько їм я допоміг. Ну, це зайняло десь півтори години, може дві, так, ну, трошки менше, все ж таки півтори, я думаю. Ось. Ну і, власне кажучи, вони питають, звісно, що ми винні. Я кажу, та чого не винні? Та як такого не може бути? Я кажу, та пацани, все, коротше, ну, не зайобуйте, напис на платформі про все говорить. Ну і, коротше, ось такий підгін вони мені зробили, звісно, від Red Bull я не відмовився. І шеврон їхнього підрозділу. Ну, я, чесно кажучи, навіть не спитав, бо треба було швиденько вантажитись, бо мене з цією автівкою ще чекають в іншому місці, і треба якомога швидше вже е, летіти. Тому навіть не запитав, що в них за бригада. Ну, я думаю, загуглимо і подивимось, що за шеврон я здобув під час цієї поїздки на Донбас. Якось так у нас повелося, що ми шеврони не збираємо. Е, наш Олександр позабирав всі шеврони, які нам колись там давали. У нього офігенна колекція, а евакуаторів ніколи нема. Ну, я думаю, що ми будемо е, це виправляти і на майбутнє все ж таки тут стеля дозволяє заклеїти все чудово шеврончиками. Ну, добре, полетіли. Далі ми вже в Донецькій області і ну, десь нам, я думаю, ще години дві до кінцевої точки.
Чуть-чуть левее, чуть-чуть левее. Возьми левее чуть-чуть. Ага. Давай, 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 давай. Правее теперь, ну, поравняй. Прямо, прямо, прямо. Давай, давай, еще, еще надо. Хорош.
В твоїх очах залишу я бездонний жаль, безмежну тугу і печаль. Не відпускай, не відпускай ніколи своїх очей печаль зимову.
Всім доброї ночі. Ну, у нас зараз десь майже дванадцята ночі. І виїхали з міста Київ. Виїхав я один з міста Київ і спробую зараз доїхати до Одеси. Ну, дуже не хочеться мені тут ніде ночувати. Е, поки почуваю себе нормально, якщо відчую, що якась є втома, зупинюся і вперше, мабуть, їду і думаю, що коли шукали евакуатор, ну навіть не задумувались про те, що непогано, щоб в ньому було спальне місце. Ну, якщо щось, якось тут, я думаю, пару годинок перекимарити, я щось собі вигадаю. Як так сталося, з Покровська, ну там з предмістя Покровська, скажімо так, я привіз машину в місто Київ. На щастя, хоча б дорога не підкачала, майже більша її частина була в дуже доброму стані. Моменти там були трошки гірші. В принципі, непогано. Е, в чому був сенс? Сенс був в тому, що хлопці заправили мене умовно безоплатним для них паливом, ніяких грошей я за це не беру. І тому, умовно, доставка з Покровська в Київ їм виявилась безоплатною. Тому, якби це мало сенс для них. Також машину їм в Києві пообіцяли зробити безоплатно. Вибір був очевидний, чому, чому я там не повіз її в Одесу, в Дніпро, чи там Машину я здав хлопцям на СТО. Все, далі попереду десь п'ятсот кілометрів шляху. Погнали.
Погляд свій у вісні до весни.
Так, друзі, ну що ж, наші нічні пригоди не закінчуються. Їдемо ми по київській трасі. Я їду, і ось така історія. Стоять хлопці, військові, поламані. Зараз будемо ми їх забирати. Ну, геть не дарма ця вся поїздка відбулася. Зараз ще врятуємо пацанів.
Залиш мені погляд свій у вісні, погляд свій у вісні до весни залиши, залиш мені погляд свій у вісні, погляд свій.